Іноді пробуєш записати відео і з якогось енного разу, не знаю, як на цей раз, але буду пробувати. Дуже важко записати якесь таке відео звернення саме до вас, тому що є багато думок, які хочеться сказати, а іноді думаю, що це сказати, а оце краще залишити для себе. Одним словом, вітаю вас в проєкті «Відверто_PRO». Дякую вам, друзі, що ви зі мною. Дякую новим підписникам і всім людям доброї волі. І найвеличніша подяка – це нашим Збройним силам України, медикам, ДСНСникам і всім людям доброї волі, які захищають Україну. Це необхідно робити, робити, друзі. Тому що Україна сьогодні потребує нашої підтримки, нас, громадян України. Я родом з України, народився в Одесі. Моє життя було сирітським. Я виростав і виховувався в інтернатних установах. І в мене мало би бути тисячу причин, як ненавидіти свою країну, тому що я виріс в інтернаті без батьківської любові і підтримки. В мене не склалося сімейне життя, і багато було труднощів в церковному житті, і здається, здається, так багато проблем, що треба було би просто звинуватити всьому Україну і сказати, це Україна така. Насправді я так не буду робити. Чому не буду робити? Тому що я вважаю, що Україна – це мій дім, і незалежно від тих різних викликів, які були в моєму житті, я все одно вдячний Богу за те, що народився саме в Україні. І планую після Німеччини, коли все це завершиться, я зараз проходжу певне лікування в Німеччині, тому дякую Богу за цю країну, де я можу підлікуватися, підлікував гепатит С, вже немає у мене. Є діабет другого типу, так само ревматизм чи артрит, я не знаю, як правильно це звучить. Має бути на прийомі в лікаря і узнаю детальніше ще раз. Хочу сказати вдячний Богу, що маю можливість сьогодні лікуватися. Є певні труднощі, є певні виклики, особливо, наприклад, минулі вихідні і перші дні тижня мені було важко по стану здоров'я, самопочуття було кепське. Але стараюся, як то кажуть, вивожу завдяки тому, що читаю Святе Письмо, роздумую, задаю питання Богу, молюся, дякую і намагаюся знайти щось позитивне. Чи легко це робити? Насправді це дуже важко знайти себе в тонусі, щоб радіти, щоб надіятися на краще. Адже ситуація і обставини, які відбуваються навколо нас, вони сьогодні пророкують нам протилежне, пророкують нам про те, що все не так. Трамп на руку Кремля грає.
Колишні вихідці з Білорусі і Росії сьогодні звинувачують Україну в корупції. І здається, що всі, хто тільки може, стали проти України, проти українців. Але насправді вірю одне, що люди, які з Богом, які шукають правди, Бог їх захистить, і навіть якщо будуть проходити труднощі, Він їх виведе. Я вірю в Бога, який відповідає на молитви. Але я не вірю в того Бога, який дає все отак, знаєте, як палочка-виручалочка, сказав і отримав. Я впевнений в тому, що Бог, він допомагає людям, які прикладають певні зусилля свого боку. Тому що якщо не прикладаючи зусилля зі свого боку, ти не зможеш досягнути певних результатів. І звісно, коли ти будеш працювати на те, щоб чогось досягнути, ти обов'язково зіткнешся, як і я, з певними труднощами, з певними викликами, з певним непорозумінням з боку інших людей. І ви про це молитесь і кажете: Господи, дай сили. Або ви йдете в якусь ситуацію і вам страшно, і ви кажете: Господи, я не знаю, як я справлюся, але я прошу, допоможи мені. Будь ласка. І Бог дає сили вам вийти з цієї проблеми, вийти переможцем, вийти мудрішим, сильнішим. І насправді я не вважаю, що християнське життя – це безтурботне життя, життя, в якому немає викликів. Навпаки, особисто за себе можу сказати, що всі ці двадцять років мого християнського життя, вони пов'язані з труднощами. Я з труднощами зіткнувся в церкві. Хоча велика подяка в мене є до церкви «Джерело життя», місто Самбір, пастор Василь, який до сьогодні там пастирує. Ця церква, коли я прийшов до них, вони мені почали допомагати. І в мене склалося позитивне враження до церкви. Церква «Джерело життя» заклала в мені гарне, гарний початок і гарне ставлення до церкви Христової. Це дуже важливо. Тому що я вийшов з училища, в мене був такий непростий період в житті, де після училища не дуже всі хочуть брати на роботу, а навіть коли тебе беруть на роботу в швейну фабрику, я про себе зараз говорю, то коли взяли, виявляється, що їм треба було поставити своїх людей на те місце, бо люди заплатили кошти і через хабарництво якось собі забронювали місце робоче в швейній фабриці. А я не міг заплатити і навіть би й не хотів платити, ще тоді розумів, що навіть копійки би не дав. Мені всіляко допомагали піти з швейної фабрики. Пам'ятаю перші рази, коли я шив одяг, робочий одяг для будівельників, і мені постійно підкидували пошиття якесь погане, там, то шви не такі, то ще щось. Не тому, що я так зараз придумаю і хочу, насправді мене хотіли витурити.
І перший раз вони мені отак сказали і витурили. Другий раз, коли я прийшов працювати на цю швейну фабрику, я працював перший день, другий день, і мені знову ж почали підкидувати ті речі, тому що я ж не плачу майстровій, керівництво фабрики на той час. Я не витримав, встав і пішов. Звісно, я не знав, що буде далі. Жив я на квартирі свого друга, не маючи доходів, ходив комусь дрова рубати, комусь якийсь там побілку зробити в домі, чи ще якісь городні справи. І я це робив. Мені платили харчами, там картоплю могли дати або одіж. Я це приносив до своїх друзів, яких я жив на цей час вдома. І таким чином я міг перебувати в свого друга на квартирі. І це все було непросто. Але церква «Джерело життя» вклала гарний погляд на церкву Христову. Я дякую Богу за пастора Василя Матвієва, який дійсно, знаєте, по сьогоднішній день в мене теплі спогади про нього. Що я можу тут сказати? Що коли ти без кола, двора нормального, коли в тебе немає роботи постійно, бо швейну фабрики тебе вигнали не за того, що ти погано працюєш. Бо вже потім, коли я працював в дитячому ательє, мені сказали, та у вас вищий розряд. Я кажу, ні, мені поставили самий нижчий розряд, бо я, на їхню думку, погано шив. В першу чергу завдячую Богу за церкву Христову, тому що завдяки церкві я зміг реалізувати себе як особистість. Це не означає, що я не можу сам по собі щось зробити і дати ради. Насправді вже три крайніх роки в Німеччині, вкотре доводжу собі, що якщо би просто жив на побігеньках церковної системи, то мені би було набагато важче. А так мені легко, тому що можу бути самостійним, приймати якісь рішення, виклики. До чого це все я веду? Що в мене, як я почав на початку, в мене тисячу причин, щоб сказати, яка Україна погана. І були ті всі трабли. Але Бог дав зустрітися з людьми, які підтримали мене, як і в церкві, так і поза церквою. Потім я працював в дитячому ательє, де шив одіж для дітей. Одним словом, були одні квести. Але я зауважив, як Бог, навіть коли тобі важко, він тебе веде і приводить до певної цілі. Тому, друзі, якщо ви сьогодні переживаєте якісь труднощі в своєму власному житті, не треба винити в цьому Україну, тому що в кожного із нас є своя дорога життя. І ця дорога життя буває порою нелегкою. Ми, кожен із нас, хотіли би тільки нести своє, чуже би ми ніколи не взяли, тому що ми не розуміємо, чи змогли би це понести. І кожен із нас несе в міру того, наскільки він може понести. Бог не дає більше сил. І я все підводжу до того, що маю на рахунок України. Тому в мене немає претензій до України як такої. Україна складається з різних людей. Людей, яких є совість, і яких совість спалена. Були на моєму шляху і недобрі люди. Але Бог зберігав мене і давав мені мудрості навіть тоді, коли зустрічав недобросовісних людей.
Тому не можу я сказати, що Україна така сяка. Ні. Насправді я дуже дякую Богу за Україну, дякую за український народ і вважаю, що від кожного із нас, зокрема, залежить, якою буде Україна. Кожен із нас. Бо росіяни, якщо ви чуєте, вони кажуть, я маленький гвинтик. Ну і таким гвинтиком залишається. Ми не є маленький гвинтик. Ми є народ України, і кожен із нас може свого боку щось робити. Звісно, не все, що хотів би я бачити в церкві, я бачу. Наприклад, справедливість церковних пасторів, служителів, які би могли правду говорити політикам, говорити правду їм в очі. На жаль, я цього не зустрічаю дуже часто. Можливо, не чую так часто, але бачу, там написали лист один, два про те, що вони проти корупції і не тільки. Але насправді в нас є багато інших питань, які ми можемо сьогодні розбирати. Тому, шановні друзі, якщо ви знаходитесь сьогодні у певних викликах, то перестаньте в першу чергу звинувачувати Україну. По-друге, зверніть увагу на себе, що ви можете в даний момент робити, і робіть. А буде такий період, коли ви нічого не хочете робити, і вам буде важко і піднятися зранку з ліжка, і прославляти Бога буде важко. Це правда, тому що життя, воно таке непередбачувана штука, яка потребує Божого супроводу. І як я вже говорив, Бог ніколи не залишить своїх дітей. Він навпаки дасть вам сили пройти ті всі труднощі і вийти на певний рівень. І всім недобродіям, які сьогодні звинувачують Україну у всіх існуючих та неіснуючих гріхах, особливо на рахунок корупції, хочу вам сказати, подивіться на свою Білорусі і подивіться на свою Росію. Там у вас корупція вище криші, у вас там несправедливість, вас там ув'язнюють не тільки ваших людей, а наших людей тримають в полоні, викрадають дітей. І це все робить Росія і Білорусія. Колишні вихідці з Білорусі і Росії, у вас мають бути більше претензій до Росії, а не до нас. Але у вас чомусь більше претензій до нас, що ми вам щось не так зробили. І я коли читаю такі дописи на кшталт того, що ми даємо податки, а ви сьогодні, Україна, обкрадаєте нас, американських сограждан і так далі. Для мене це незрозуміло, особливо від тих людей, які не бачать своєї Білорусі або Сполучених Штатів Америки. Подивіться на свої колишні країни, в яких ви були, що вони погрязли по шию в лайні корупції, несправедливості, бандитизму. На свої країни подивіться, а не дивіться на Україну. Так, в Україні є багато недобродіїв, які приносять зло. І тому, якщо ви сьогодні маєте якусь проблему чи маєте якийсь виклик, я до українців звертаюся, перестаньте звинувачувати Україну, тому що Україна – це ми. Просто кожен з нашого боку щось ми маємо робити. Несправедливість була? Була. Буде? Буде.
Питання, як я буду до цього відноситись. Особливо, якщо ви живете в Україні, то я вам рекомендую все ж таки говорити про те, що робиться насправді до тих лиць, які відповідальні за те чи інше. Наприклад, священнослужителі, пастори, вони мають говорити про те, що Росія робить проти України. Наші пастори і єпископи, вони мають говорити в бік влади. І якщо кожен на своєму рівні буде це робити, я думаю, що тоді буде слава Богу. Так, я в деяких питаннях сьогодні Геннадія Мохненка не розумію, але потрібно належне віддати, що свого часу, особливо в Маріуполі, коли багато людей помирало, гинуло від наркотиків, він був один із тих, його команда, які захищали безпритульних дітей, виривали їх з лап смерті. І це треба признати. Тому так, кожен із нас на своєму рівні ми можемо сьогодні бути підтримкою для України, а говорити правду, не боятися. Але чомусь так складається, що ми завжди будемо захищати себе, шкурні інтереси, тому що нам хочеться якось, ну, прожити більш комфортно. Ось, і тому ми не дуже йдемо на конфлікт із тими, хто сьогодні обкрадає нас і приносить біду. Якщо це, наприклад, місцева влада або влада країни сьогодні приносить зло, і ви маєте сьогодні доступ до того, щоб сказати до них, наприклад, єпископи, там, пастори, бізнесмени, які в вищих ешелонах, то ви можете піти і сказати прямо в очі, що ви думаєте. Тому що у вас є доступ, ви, ви збираєтесь на всякі е, зустрічі, в яких ви можете показати позицію церкви. Позиція церкви сьогодні має бути озвучена. Але аж ніяк не потрібно хаяти свою Україну і зневажати її. Є різниця. Я люблю свій дім, я люблю свою країну, але те, що до влади пробираються недобросовісні люди, це є факт. І про це потрібно говорити. Але знову не росіянам і не білорусам говорити, і не слов'янам з Америки, які три долари кинуть, а потім хизуються, що вони допомагають Україні. Таких знаю і чув про таких, що вони там трошки кинули і потім кричать на всю, що вони допомогли. Основний меседж – любіть Україну. Робіть все можливе для того, щоб Україна, ваш дім отримував підтримку з вашого боку. Я розумію, що в декотрих вже немає дому, тому що Росія розбомбила ваші міста, села. І ви сьогодні знаходитеся в еміграції як біженці. Але навіть там, де ви сьогодні знаходитесь, чи то в Європі, чи в США, підтримуйте Україну, як тільки можете, особливо Збройні Сили України, медицину. Там, де ви потрібні, там, де ви можете, вкладайте себе, вкладайте свій ресурс, допомагайте. Рашизм сьогодні вбиває українців.
Корупція сьогодні в Україні це є, і про це потрібно говорити і не мовчати. І я дякую Ігор Плохой, який про це окремий етер зробив. Ви можете зайти за посиланням, подивитися. І він реально говорить про корупцію в Україні, про несправедливість воєнними і не тільки. І він це робить на своєму рівні, там, де він може. Я впевнений, що його хтось такий почує. І так само ви, хто має те чи інше служіння, говоріть правду, не мовчіть. Я хочу подякувати всім людям доброї волі. Українці, я вам пишаюся, особливо ті, які зараз знаходяться на теренах України. Вам важко, ви не досипаєте ночі, ви постійно знаходитеся в стресовій ситуації, тому що не знаєш, коли прилетить, що, звідки. І це дійсно важко. Дякую вам, що, незважаючи на ті труднощі, ви сьогодні вкотре доводите, що можна все ж таки жити, творити і любити. А всім недобродіям з Росії і з Білорусі, які звинувачують нас в корупції, подивіться в першу чергу на свої країни, на свою Росію, на свою Білорусію, які так само погрязли і більше погрязли в лайні корупції, чим Україна. Ви своїх не бачите, зате ви бачите нас. І у мене таке враження, що ви маєте методичку з Кремля, як хейтити Україну. Дякую вам, що ви були зі мною. Вам, підписники, велика подяка за те, що ви підписалися, слідкуєте. Напишіть ваш коментар, що ви думаєте з цього всього приводу. І основний, самий основний меседж всього цього – це любіть Україну. До нових зустрічей. З вами був я, Валентин Опря, і чекаю від вас коментарі, так само вподобаєчка, поширення відео, нехай якомога більше людей побачить. І велика подяка Богу за те, що, незважаючи на всі ті труднощі, які я проходив в своєму житті, я все одно вдячний Богу за Україну, за український народ, і я пишаюся тим, що я українець.